Друзі, привіт! Вітаю вас на лекції «Магія підготовки до зйомки». Сьогодні ми будемо з вами говорити про важливість підготовки до зйомки, чому зйомка починається не з того моменту, коли ви заходите у студію, починаєте знімати і натискати кнопку затвору, а набагато-набагато раніше. Будемо говорити з вами про усі ці дуже важливі моменти. Тож поїхали. Хочу почати, як я вже сказала, з того, що зйомка не починається з того моменту, коли ви зайшли у студію або локацію. Вона починається задовго до того, і починається вона, по-перше, з діалогу з вашим клієнтом, з аналізу та з підготовки. Все до маленьких ретельних деталей. Давайте почнемо з того, що, по-перше, ви повинні виявити потреби вашого клієнта. Перший крок – це, звичайно ж, розмова. Бо це може бути будь-яка розмова, це може бути переписка, це може бути зідзвон або Zoom. Взагалі неважливо, як зручно вам, як зручно вашому клієнту, для того, щоб ви могли виявити взагалі, яка зйомка потрібна вашому клієнту, що взагалі він хоче від вас отримати, який він хоче результат, куди він ці роботи потім буде публікувати. Це буде просто фотозйомка для контенту, чи це буде якась зйомка для сім'ї на пам'ять, чи це буде якийсь бізнес, професійний контент. Тобто це все узгоджується на початку, для того, щоб далі ви могли зорієнтувати клієнта і по вартості, і по часу, і взагалі створити ось цей концепт зйомки, який нам так важливий і про який ми також будемо далі з вами говорити. Чим краще ви зрозумієте запит свого клієнта, тим точніше ви попадете в ціль, глибше ви зможете зазирнути в нього і зробити саме той концепт зйомки, який ваш клієнт хотів. Насправді, я вважаю, що цей етап – це взагалі ключ до задоволеного вашого клієнта, і це саме той результат, яким і ви захочете поділитися, і це саме той результат, яким захоче поділитися ваш клієнт. Тут дуже важливий момент і така щира порада від мене, що якщо ви бачите, що ви вже на першочерговому етапі, на етапі виявлення взагалі потреби клієнта, розумієте, що це не ваш клієнт, що у вас з ним зовсім не співпадає бачення, що у вас не співпадає взагалі, знаєте, ось ці візуальні составляючі, які дуже важливі, то, можливо, слід задуматись і взагалі відмовитись від цієї зйомки для того, щоб потім не, знаєте, отримати такий результат, який не задовольнить ні одну, ні іншу сторону. Давайте перейдемо до другого етапу. Другий етап я би назвала це концепція та референси. Це дуже важливо, це такий один з дуже великих відсотків успіху також, що коли після того, як ви, в принципі, виявили взагалі, що хоче ваш клієнт, ви починаєте підготовлювати для нього референси, тобто концепт вашої зйомки. Що тут має бути? Ви маєте взагалі розуміти, скільки образів це буде, в якій локації це буде, які будуть пози, який буде взагалі муд, настрій цієї зйомки, що ви будете взагалі передавати усім цим концептом, який ви створюєте. Також на цьому етапі дуже важливо продумати усі етапи зйомки і створити мудборд для команди, тобто, що буде робити кожен з членів команди і коли взагалі відбудеться ось цей момент перевдягання, <laughs> назвемо його так. І тут ми вже плавно з вами підійшли до наступного етапу. Наступний етап дуже важливий Це збір команди. Я ніколи не працюю сама, вже дуже давно. Я працюю завжди з командою. Це стиліст, це візажист, це стиліст по волоссю, це інколи гафер або асистент фотографа. Взагалі, в залежності від концепції зйомки, від того, що я взагалі знімаю, від цього варіюється команда, але в цілому візажист, стиліст по волоссю та стиліст по образам, ну і фотограф, звичайно, це 4 там або 3, якщо це стиліст по волоссю, візажист в одному обличчі людини, які повинні бути завжди на зйомки для того, щоб це був дійсно якісний та класний результат. Тут давайте поговоримо про кожну людину окремо, тобто візажист створює для нас образи з мейку та волосся, якщо це одна і та ж сама людина. Стиліст взагалі, судячи з вашої концепції зйомки, з того, що ви хочете передати, формує образи під кожен лук, доробляє все до мельчайших деталей. Це і обувь, це і всі аксесуари, і ось весь цей меч, який у вас повинен статися із візажем, із зачіскою, і з образами, це вже все робота команди, виходячи з тої з концепції, яку ви заздалегідь створили, виходячи з того, що виявили потреби вашого клієнта. Тобто ви можете побачити, що одне витікає з іншого, одне не може існувати без іншого. А для того, щоб зробити вашу зйомку дійсно якісною, ви повинні всі ці моменти врахувати. Поїхали далі. Коли ви вже все це зробили, зробили концепт, зробили референси, зробили групу, де є всі взагалі учасники зйомки, і по кожному образу ви пройшлись, дуже важливо зрозуміти, що одна годинка зібралась та познімали, так не працює. Чому взагалі я ніколи не знімаю одну годину і чому одна година це, типу, знаєте, як путь в нікуди? Чому? Тому що десь хвилин 10-15 людина можете десь затриматись. Поки ви одягли, подивились, як взагалі цей перший лук виглядає. Далі в нас іде момент з виставленням світла. Коли ми його виставили, якщо це студійна зйомка, ми ставимо людину в кадр і дивимося, як це все виглядає. Стиліст, візажист, усі дивляться в кадр, дивляться, як виглядає наш образ. Можливо, щось десь потрібно підкоригувати, можливо, десь більше там, я не знаю, рум'ян або більше хайлайтеру. Це все регулюється після першого виставлення світла та після того, як ваш клієнт вперше заходить до вас в кадр. Якщо це локаційна зйомка, це ще довше, тому що якщо в студії ви просто встановили світло, поставили модель, то якщо це локація, то вам потрібно ще знайти цю локацію. Наприклад, ви собі так в очах уявляєте, що ось тут буде прикольно виглядати, але потім, коли ви підходите і ставите людину у кадр, то виявляється, що трошечки не те, і потрібно ще докрутити, можливо, з іншого ракурсу, можливо, трошечки змінити локацію. Це все час. Тому година – це, ну, типу, неможливо. Будь ласка, по можливості не знімайте годину. Я раджу озвучувати вартість одразу за усю зйомку, наприклад, це там 2-3 години, скільки ви собі вирішите, І якщо ви закінчите раніше, то це супер. Якщо ви затримуєтесь, це також окей. Ви будете просто знати, що ви там від до цих годин отримаєте гарантовану ту суму, на яку ви собі там придумали, на яку ви розраховуєте. А також чому не одна година? Тому що тут ми вже переходимо якби до іншого пункту, це унікальність кожного образу. Якщо ми набираємо команду, якщо людина приходить до мене на зйомку, вона хоче виглядати різною в різних образах. Дівчата завжди хочуть мінімум 2 чи 3 образи змінити за зйомку. Я завжди змінюю і макіяж, і зачіску, і локацію або світло, якщо ми знімаємо у студію, і це все також займає час. А візажист повинен перефарбувати або щось додати, по волосю також якісь зміни, і це вже інший образ. І є, знаєте, таке відчуття, ніби це зовсім інша зйомка. Тобто є відчуття, що це не сталося в цей день, в ці там 3-4 години, які ви знімали. Тому це супер круто, і круто для вашого клієнта, що в нього будуть супер різнопланові кадри, і круто для вас, як для спеціаліста, також, що ви можете показати людину зовсім з різних сторон. Тому завжди закладайте також на це час. Це буде зміна образів, на те, що це можливо буде зміна локації, якщо ви знімаєте локаційно навіть в якомусь готелі, то все це також час. Зайшли до номера, перевдяглися, змінили там лук, зачіску, макіяж, спустилися знову, налаштовуємо світло, знову дивимося, з якого ракурсу, де краще нам буде це все зняти, тому обов'язково закладати на це час, це дуже важливо. Ну і, звичайно, в кінці в нас є очікування та результат. Зазвичай я завжди кажу про це всім своїм учням на всіх своїх навчаннях, що це дуже важливо, щоб ви розуміли, що очікування та результат. Так? Це, знаєте, як людина приходить, вона знімається і вона ніби вже чекає результат, але ви як спеціаліст, як професіонал, якщо ми кажемо про професійного фотографа, це та людина, яка дарить людині радість у моменті. Людина повинна кайфанути вже в момент, коли відбувається зйомка. Вона вже повинна відчути себе, знаєте, такою попелюшкою, принцесою, коли вона прийшла, їй тут зробили класний мейк, зачіску, її вдягли, поставили її в кадр, зробили перші там 3-4 кадри, показала їй, вона подивилась, боже, вау, вона вже кайфує просто від самого процесу, розумієте? Тому це супер важливо, щоб людина кайфанула в моменті. І потім їй вже буде все одно, скільки чекати тих фотографій, розумієте? Тому що вона в моменті кайфанула, і ви їй дали стільки задоволення, що вона просто прям думаю, боже, все, це найкраща зйомка в моєму житті. Зазвичай всі мої клієнти, ну 90% моїх клієнтів виходять і кажуть, це найкраща зйомка в моєму житті. І це ось просто, знаєте, для мене найголовніше. І вже не важливо, які там після вона обере кадри, бо я знаю, що вона точно буде задоволена, тому що вона вже зараз вийшла з цією емоцією. І це ваша головна задача. Ну і давайте підсумуємо взагалі, що я хотіла вам донести цією лекцією. Я хотіла вам показати, що підготовка – це, по-перше, любов до своєї справи та Показник вашого професіоналізму. Що ви, навіть якщо ви зараз не працюєте великою командою, ви все одно повинні якби ставити собі за мету прийти до цього і позиціонувати себе як професійний фотограф. Це та людина, яка працює в команді людей, які оточують її, для того, щоб, знаєте, де кожна деталь важлива, де кожна людина працює на результат, для того, щоб ось цей match, цей magic, який ми так сильно з вами усі бажаємо, він стався. Я хочу донести вам, що підготовка – це не про контроль, це про турботу, про вашого клієнта, про те, щоб він прийшов і просто кайфанув від процесу, щоб всі ці моменти ви узгодили заздалегідь, а в процесі зйомки ви просто кайфували один від одного, як би це смішно зараз не звучало. І кожен член команди також міг кайфувати від того, що до його думки прислухались, кожен пазлик зійшовся в ось цю велику класну картинку. І найголовніше, напевно, буде те, що ви розкрили людину, так? Бо це найголовніше, для чого ми, в принципі, збираємося. Коли людина до вас приходить, ви повинні її розкрити, показати її внутрішній світ, можливо, десь попрацювати психологом для того, щоб дати їй якоїсь впевненості. І це також наша робота. Я бажаю вам натхнення. Я впевнена, що ви зможете знайти цей баланс. Я бажаю вам, щоб ви обов'язково перейшли на цю ступеньку, де ви будете працювати в такій великій команді, підготовлюватись та заздалегідь пізнавати і розуміти взагалі потреби вашого клієнта. Ну і, знаєте, пользуясь случаем, як то кажуть, хочу сказати вам, що в червні стартує останній такий потік мого навчання, де я розповідаю саме про те, як збирати цю команду, де її шукати, з чого почати, взагалі свій шлях у фотографії. Це буде мій такий заключний останній маленький потік в такому форматі, тому що я вирішила трошечки переформувати зараз своє навчання, бо, знаєте, відчуваю, що я можу вже якби і більше дати, і мені хочеться якось, знаєте, трансформувати все те, що я знаю, але тим не менш хотіла би запросити тебе, якщо тобі відгукується все, що я кажу, і ти вважаєш, що тобі буде корисно та цікаво присвятити 3 місяці навчанню, фотографії, поринути в цей, знаєте, такий магічний процес, вийти на якийсь новий рівень, або, можливо, тільки почати, або ми будемо говорити з нуля і про налаштування камери, і про те, яку камеру брати, і про кольорову корекцію, і, звичайно ж, про роботу в команді, про всі ось ці процеси, які як болтики, як вінтики складаються один з одного для того, щоб ця машина велика, вона працювала. Тому запрошую тебе, пиши мені в особисте повідомлення, я обов'язково скину тобі програму. Пока!